Які переваги? От питають, чому у вас отак от іде е, такими темпами великими прогресія, все більше людей вам вірять на відміну від іншої продукції. Я думав над цим питанням. Моя думка, моя відповідь неоднозначна. Чіткої відповіді немає. Моя думка – три причини. Перша причина – це команда. Це навіть не продукція, це команда, яка працює. Жоден лікар, який не навчався, не має права, не має допуску, він ніколи не отримає пелету, поставить. Він не зробить шкоду пацієнту, він не дискредитує методику. Це тільки навчання. Навчання проводять тільки фахівці, які мають досить великий досвід, які можуть навчити. Крім того, як я вже казав, існує цілодобова гаряча лінія із тренерів, які в будь-який момент приєднаються. Для прикладу, останній раз я приєднався для допомоги вчора. Вчора десь о дев'ятій вечора. Я допомагав лікарю, і ми з ним разом прийшли до консенсусу. Тобто пацієнт завжди, якщо це лікар, який розпочинає роботу, пацієнт отримує рекомендації не тільки від цього лікаря, а від всієї команди провідних фахівців. Це одна із причин успіху. Це гарантія того, що буде підібрано правильне дозування і підбір пелет.